Всім привіт! І сьогодні я буду готувати своїй родині на завтра сосиску та п'ять яєць. Спочатку треба нарізати сосиску на ось такі штучки. Нарізаємо. І в мене такі сосиски ось з маслом внутрі. То ви можете додати масло на сковороду потім, коли будете жарити сосисони. Нарізаємо, наприклад, на ось такі ось невеличкі. І потрібно, щоб такі були всі. Так. Ще пару штучок. Одну чи дві і все. Цю можна на дві. Добре, пусть будуть такі кусочки. На сковороду розлажуємо сосиски. Олію тут не треба. Якщо масло додати, то сливочне. Ось. <clears throat> Я ось так от розставив і на плиту. Ось так от виглядає. Зараз накриємо кришкою. Зараз я витру її. Так, і тепер можемо положити ось так ось. О. І можна ось так ось сковородку. Можна навіть подбросити її. Ой, блін. Аварія.
Зараз. Наприклад, в мене ось такі ось сосиски з маслом внутрі. Тому можна їх ложити без сливочного масла. Там є внутрі масло. О, воно вже піджарюється потрошечки. Зараз накриємо кришку, щоб воно не бахкало. І буде все добре. Так не виходить. Отже. О, масло дає у себе думати. Отже. Так ось виглядає наш процес. Вже трішечки розігрілося, тому я думаю, можна розбивати яйця. Перше. Зараз я трішечки. Перше яйце. Ні. Зараз. Перше яйце. У смітник. Друге яйце. Так. У смітник. Скорлупку. Третє. Третє яйце. Четверте. І п'яте. Ой. Трішки. У-у-у.
Трішки жовток. Все. П'яте яйце добавили. Тепер шкарлупку всю у смітник. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Якось так це виглядає. Треба було більше ще одну сосиску. Накриваємо кришкою. І ждемо, поки вони будуть вже білі-білі. Погода в нас добра, вже є сонечко після вчорашнього дощу. Думаю, вже не буде злив у нас у Чернігові. Ну, трішки води налив, щоб не приліпало яйця, щоб не приліпало. Тут зараз прилипне, вже нічого не буде. Так, зараз я У, А. Ой. Дістаємо з-під посудомойки. Все. Воно... Ой! Капець! Аварія! Так. Всім кладемо по кусочку невеличкого батону. Так. Ну, я думаю, все, все.
Я думаю, що все. Яйця вже зварились. Ой, пожарились, тому що ось так ось це виглядає. Ось такі ось тарілочки. І тепер ось такою лопаточкою ділимо яйця. Так. Так. Собі ложу і своєму. Ой, зараз це все собі. Так, ще сосиску одну. А це моєму батьку. О! У нас же капець тут. Мега аварія. Так, це батьку. Ой, я огонь забув виключити. Це мені. Ось це моєму батьку. Ось так. Все. Так. Так. Ось так ось. Тепер нам треба нарізати огурчики.
Огурчик і помідор я взяв. Треба спочатку їх дуже помити. Такі. Так. Тепер нарізаємо. Ось так ось. І так. Ось так ось нарізаємо. І ось так ось. О. Так. Треба дістати. Нам треба дістати кое-що. О. Так. Так, тепер другий огурчик. І ось так ось. Виглядає як мостик. Тепер помідор. Нарізаємо помідор. Ось так ось. Якось. Блін. Треба все витерти, тому що все тут у воді. Так. Тепер нарізаємо помідор. Як його різати? А, ось так ось його поріжу. Так. Щоб не вилітало, не вилізало. Блін, не виходить. Буду його держати. Не получилось. Ну ничего. Ну пусть такое едят. <laughs> Так, у меня где-то ножик был. О! Да вот этот хорошо режет. О.
О, ось так. Ось так от. Це добре. Давайте цей теж наріжемо. Як же буде? Він у нас получився дуже поганий, як перець. Так, нарізаємо наступний. Так ось нарізаємо. Ну чого воно все вилітає? З цього помідора. Так. А це на потом. Да, не дуже виглядає. Ой. Ось так от дуже, не дуже, звісно, виглядає, ну. Ой, як є. І ось так ось у нас вийшло. Все. Всім пока.